У Сумах на вулиці Харківській задимівся тролейбус з пасажирами. Транспорт наповнився їдким білим димом прямо під час руху. Що стало причиною пожежі, дізнавалася Оксана Щербак.
Для пасажирів цього тролейбуса поїздка стала справжнім випробуванням. Рогатий задимівся прямо під час руху. Патрульні, які проїжджали повз, допомогли загасити пожежу. А вже згодом стало відомо – загоряння сталося через коротке замикання. Дим пішов саме з кабіни водія.
Ничего такого страшного нема. Все живы, все здоровы, и руки целы, слава богу. Аналогично.
То есть опасность в основном для вас была?
Ну, я скажу, не так как опасность, а как едкий дым. Потому что вчера была гроза, а это большая проблема, ну, форс-мажор, скажем. Природный катаклизм, мы от них не застрахованы.
Директор електроавтотрансу пояснив замикання наслідок грози, яка напередодні пронеслася над містом.
У нас вчера несколько троллейбусов были проблемы с электроникой, ну, молния повыбивала. А на этом троллейбусе был скрытый дефект и замкнул предохранитель. Да, было небольшое воспламенение, огнетушителями все это дело потушили. Ни людям вреда не нанесли, ни троллейбусу сильного вреда не нанесли.
До слова, подібною димовою завісою в рогатому у Сумах вже нікого не здивуєш, адже цей випадок не єдиний. Рівно місяць тому, 27 червня, у тролейбуса з тим же другим маршрутом під час руху задимівся компресор. Щоправда, тоді це сталося через поважний вік транспорту. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.